Всем привет! Ви на каналі Miss Mary. І сьогодні з Машею ми відкриваємо горщечок Fisher-Price.
Один.
Давай виключимо поки.
Смачно. Формочки печива.
Як його виключити?
Три. Час.
О, все, виключили. Ось такий цей горщечок Fisher-Price. Так. Він навчає цифрам та кольорам, формам та ідентифікації предметів. Так, ну що, розпочнемо показувати його? Давай. Покажи, що в ньому є. В цьому горщечку є формочки. Да? А ну показуй формочки, які там є. Витягуй, показуй. Що це? Сердечко. Трикутник. Круг. Зірочка. Квадрат. Все, пусто. Так, давай почитаємо, що там ще є. Так, при зануренні ручки всередину горщечка на дитину чекають веселі сюрпризи. А ну давай попробуємо включимо. Так, на цьому горщечку є кнопочка «Включить на циферки» і «Включить на формочки».
Час рахувати. Формочки печива.
І воно каже, да? Подожди, не засовуй машину. Так, потім тут ще, давай виключимо поки, так. І тут є регулювання звуку ось. Голосніше. Зараз на голосніше і на тихіше. У нас на голосніше. Так. Зараз я покажу все.
Час рахувати.
Так, давай. Так. Тихіше. Нажми на, на носика.
Смачно.
І голосніше. Давай.
Мм.
Голосніше, да?
<laughs> Люблю печиво.
Давай покажемо ще. Так, диви. Написано, що при зануренні ручки в сер...
Як печиво ти любиш, то покуштуй моє.
О!
П'ять формочок гарненьких, горщечко цьому є. Ти можеш їх дістати, назад покласти їх. Моє чудове печиво порадує усіх.
Під час гри з цим горшечком розвивається дрібна моторика. Хапання та сортування формочок вдосконалює у дитини навики дрібної моторики.
П'ять. Як печиво ти любиш, то покуштуй моє.
А давай спробуємо.
П'ять формочок гарненьких, горщечко це формочки печива.
Що, давай ці формочки, давай. Беремо, запихаємо першу формочку. А ну-ка, давай закриємо кришечку зверху.
Зірочка.
Давай. Так, зірочка вона говорить, да? А ну, давай наступну формочку запихай.
Де зірочка? Така зірочка.
Це що, сердечко? Давай запихай. Сюди запихай.
Сердечко.
І воно говорить.
Люблю печиво.
<laughs> Любиш печиво? Квадрат. Молодець. І коли засовуєш формочку всередину, воно тобі говорить, що це за формочка.
Круг.
І так дитина навчається формам.
Смачно.
Яка ж це формочка зараз?
Трикутник.
Трикутник, да?
Мм.
Давай тепер переключимо на циферки, давай. Так.
Час рахувати.
А ну давай зараз виймемо ці формочки, я тобі покажу поближче.
Печиво ти любиш, то покуштуй моє. П'ять формочок гарненьких, горщечко цьому є.
Дивіться. От чотири, чотирикутник, квадрат.
Ти можеш їх
Він має чотири кути, тут такі чотири сердечка зображені.
Моє чудове печиво порадує.
Круг. В нього нема кутів, і тут одне яблучко.
Ну, звук забавиш.
П'ять кутів, зірочка, і такі якісь типу палички намальовані.
Як печиво ти любиш, то покуштуй моє. П'ять формочок гарненьких, горщечко цьому є.
Трикутник, три кути, такі три шарика.
Ти можеш їх дістати, назад покласти їх.
І сердечко, воно має два кути і два сердечка.
Один. Смачно! Як ти любиш, то покуштуй
Ну, давай, Машенька, давай.
Да я.
моє. П'ять формочок
Сама?
Да.
гарненьких, горщечко цьому є.
Формочка впала.
Ти можеш їх дістати, назад покласти їх.
А ну давай запихай.
Моє чудове печиво порадує. Мм. Як печиво ти любиш, то покуштуй моє. П'ять формочок гарненьких, горщечко цьому є. Ти можеш їх дістати. Два. Люблю печиво. Як печиво ти любиш, то покуштуй моє. П'ять формочок гарненьких, горщ... Один. Смачно. Як печиво ти любиш, то покуштуй моє.
Ось так діти граються і розвиваються з цим горщичком.
Горщечко цьому є. Ти можеш їх дістати, назад покласти.
А ну давай.
Чотири, п'ять. Як печиво ти любиш, п'ять.
А ну давай сюди. Оба. Давай сюди. Я покажу на камеру ближче горщичок. Давай.
Да я більше.
Тут ось така кришечка зверху в нього з дирочками. Тут всякі намальована зірочка. Давай я, давай я покажу.
Як печиво ти любиш, то покуштуй моє.
Давай, повертай. Так, давай. Тут ось написано зверху Fisher-Price.
П'ять формочок гарненьких, горщечко цьому є. Ти можеш їх дістати, назад покласти їх.
Ось цей сам горщичок.
Моє чудове печиво порадує усіх.
При нажатті на носик дитина може побачити, як він світиться. Ось, дивіться зараз.
<laughs> Як печиво ти любиш, то покуштуй моє.
Світиться, да? Давай сюди. А в ручках ось такі погрімушечки дві.
П'ять формочок гарненьких, горщечко
Всім пока! Підписуйтесь наш, на наш канал і ставте пальчики вверх.
назад покласти.
Пока-пока!
Печиво порадує.